Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми продовжуємо працювати з інструментами штучного інтелекту, великими мовними моделями для автоматизації, алгоритмізації і впровадження, власне, даних моделей в процес комунікацій бізнесу. Продовжуємо в контексті чат-ботів з штучним інтелектом. Сьогодні розглянемо резюме ланцюгу автоворонки підтвердження введених даних. В першу чергу, давайте поглянемо на сценарій нашої роботи. Ми працюємо зараз з автоворонками. Це послідовний сценарій, який має на меті привести кваліфіковану заявку. Відповідно, ключова ціль полягає в тому, що ми збираємо контакти, кваліфікуємо їх, і логіка роботи в стилі автоворонки, тобто жорстко фіксований сценарій. З кожним кроком ми все більше і більше ускладнюватимемо сценарії, і таким чином в певний момент, коли всі інструменти нами будуть оглянуті, ми створимо інструмент, який ідеальний для консультацій, підбору підтримки, тобто чат-бот з штучним інтелектом, який підтримує гнучку розмову. На даній сторінці ви зараз бачите інфографіку порівняння і, відповідно, ми рухаємося в зоні послідовний сценарій заявка. В попередній відеоінструкції ми вже розглянули, що в своїй сутності мовна модель не має мети логіки продовження діалогу. Тобто, що б ми не спитали, буде відповідь. Таким чином, ми змушені створювати ланцюги комунікації для того, аби забезпечити досягнення бізнес-цілей комунікації. І одним з таких ланцюгів був наступний. Давайте коротко його поглянемо. При отриманні ключового слова підбір ми проводили необхідний сценарій, пов'язаний з тим, що ми уточнювали ім'я, номер телефону, який месенджер зручний для комунікації, відповідно бюджет покупки уточнювали, далі розглядали новобудови або готове житло, після чого створювали лід, і на даний лід в рамках єдиної системи роботи забудовника, в якій інтегровані діалоги, ліди, CRM, створювали на менеджера завдання на даний лід. І цей лід розміщувався на першому етапі основної воронки «Не прийнято в роботу». Сьогодні ми дещо модифікуємо роботу нашого чат-боту, а саме додамо умови перевірки. Це виконується з метою того, щоб гарантовано збір контактів був кваліфікованим, тобто вони були підтверджені користувачем, який знаходиться в нашому тунелі продажів. Перед внесенням даної зміни давайте швидко поглянемо на наш сценарій взаємодії з чат-ботом. Отже, ми бачимо, що в нас є діалогове вікно, в якому ми працюємо, і відповідно відправимо ключове слово, з якого запускається даний сценарій, це підбір. Далі, в рамках того, що користувач надіслав нам підбір, ми будемо рухатися по сценарію. Відповідно, отримано ім'я, далі номер телефону для зв'язку, надано номер, далі який месенджер, скажімо, Telegram. І, відповідно, таким чином бюджет покупки давайте також вкажемо. Бачимо, як відпрацьовує чат-бот. Звісно, доведемо сценарій до нашої фінальної мети комунікації і внесемо аспект, пов'язаний з перевіркою через інструмент AI-відповіді. Бачимо, що автоворонка підбір квартири під бюджет завершена, створено лід, створено завдання і так далі. Відповідно, на даному кроці перед створенням завдання, перед створенням ліда, ми додатково запитаємо у потенційного покупця, який знаходиться в даному тунелі продажу в месенджерах, щоб він підтвердив дані. Відповідно, коли користувачі взаємодіють з чат-ботами, коли вони активують взаємодію з чат-ботом, як правило, вони розуміють, що дана взаємодія відбувається з віртуальним асистентом. Тому також не буде лишнім додати контекст і про віртуального асистента, що ми зробимо згодом. Отже, як виконати даний крок перевірки? В першу чергу розірвемо зв'язок між створенням ліда та нодою «Надіслати повідомлення». Зараз я виділяю даних дві ноди. Даний розірваний зв'язок необхідний для того, щоб вставити flow для перевірки. Таким чином ми розриваємо зв'язок, тобто не буде відбуватися створення ліда та додавання завдання, а нам необхідно після отримання локації виконати процес додаткового підтвердження в чат-боті через уточнювальне питання. Як же виконати дану логіку? Підтвердження перед створенням ліда можна додати блок перевірки. Наприклад, ми відправляємо текст, підтвердіть, що дані вірні, вказуємо, які це дані, ім'я, телефон, бюджет, тип і так далі. І досягнемо таким чином ефекту, коли користувач буде розуміти, що система запам'ятає на його відповіді.
Для цього в першу чергу скористаємось додаванням нової ноди. Тип даної ноди буде відповідно отримано повідомлення. Ми будемо перевіряти, яке чи отримано повідомлення про локацію. Відповідно, бачимо, що отримана відповідь про локацію і інше. Кажемо це звичайним описом в даному no-code конструкторі. Оскільки ми сьогодні розгалуження інших відповідей не розглядаємо, то в ноді «Надіслати повідомлення» створимо замикання двох сценаріїв. Тобто, якщо точно отримано локацію, ми переходимо до сценарію AI-відповіді, і якщо навіть отримано щось інше, поки що так, також замикаємо на інше. AI-відповідь являє собою безпосередньо інструкцію, задачу або промпт. Якщо в попередніх сценаріях ми завжди використовували статичний текст і точно були впевнені, що даний статичний текст буде відправлено в нашому алгоритмізованому сценарії комунікації, в нашому чат-боті, то відповідно тут ми введемо промпт, який буде опрацьований вже мовною моделлю. Наш промпт буде звучати так. Підтвердіть, будь ласка, що дані вірні. Далі ми будемо підтверджувати ім'я, телефон, бюджет і тип. І, відповідно, дамо інструкцію для мовної моделі. Дані в дужках заповни із контексту розмови. Ставимо даний промпт в вікно вводу промпту і, відповідно, аналізуємо. Підтвердіть, будь ласка, що дані вірні. Це буде частина тексту, яку мовна модель розпізнає. Ім'я ми бачимо ім'я, а номер телефону, відповідно, телефон, тип, варіант. І далі додаємо інструкцію. Дані в квадратних дужках заповни із контексту розмови. Звісно, доброю практикою було б прописати всі аспекти кожної ноди. Тобто і бюджет, і месенджер, і так далі. В наших навчальних цілях достатньо розуміння контексту імені, телефону, бюджету та типу нерухомості буде достатньо. Тепер, коли ми надіслали такі повідомлення, ми будемо очікувати на відповідь і, відповідно, можемо також додати відповідні кнопки в наш чат-бот. Давайте перед цим запустимо чат-бот і переглянемо, як зміниться система взаємодії, коли відпрацюють всі ланцюги автоматизації даного сценарію комунікації. Також зверніть увагу, що ми не з'єднуємо надсилання повідомлення з задачею створення ліда. Поки що в нас в нашій no-code платформі зберігаються дані ноди як фінальні, які ми використаємо пізніше. Отже, знову запускаємо AI-комунікатор і відправляємо текст підбір. Після чого рухаємося строго в алгоритмиці чат-боту. Всі дані є тестовими та навчальними, тому враховуємо це в логіці нашої роботи. Бачимо, що ми вже дійшли до ноди, розглядаємо новобудову чи готове житло. Відповідно, дамо інструкції. Рахунок локації або район, скажімо, центр. І тепер перевіримо, як відпрацьовує фінальна нода. Ми бачимо, що перед тим, як завершити сценарій комунікації, виконана AI-інструкція, інструкція, яку ми передали мовній моделі штучному інтелекту. Тобто в інструкції було вказано в квадратних дужках ім'я, а повідомлення, яке відправлено клієнту, містить вже власне саме ім'я, телефон, телефон, бюджет, тип. Підтвердіть, будь ласка, що дані вірні. Відповідно, тут не вистачає елементу підтвердження. Наприклад, так, дані вірні, ні, дані невірні, ой, щось виправте і так далі. Відповідно, нам необхідно будувати наступну логіку таким чином, що або ми очікуємо відповіді від клієнта, реакції від клієнта, або даємо клієнту інструкцію, який знаходиться в нашій воронці в месенджері, що один – це так, дані вірні, а два – це ні, дані потрібно скоригувати. Давайте таке розгалуження відповідно і додамо. Тобто в нашій інструкції буде наступне. Можемо скористатися емоджі, оскільки наш чат-бот працює у всіх месенджерах, це Telegram за номером телефону, WhatsApp за номером телефону, чат-бот, платформа і так далі, то використовувати кнопки на даному етапі ми не будемо. Використаємо контекстні повідомлення. Приведу приклад. Комунікуючи в месенджері, ви як користувач месенджеру, наприклад, Telegram чи Viber, не можете відправити кнопку користувачу на вибір. Тому, відповідно, і ми розглядатимемо використання кнопок, оскільки ми працюємо в середовищі Інстаграму, Телеграму за номером телефону і так далі, а не будемо зараз використовувати кнопки. Чат-боти з кнопками, де користувач натискає кнопку для виконання наступної дії, розглянемо дещо згодом, яка Також попадає в логіку роботи автоворонок. Проте сьогодні без кнопок. Відповідно, яка в нас очікується дія? Дія очікується наступна. Один так, дані вірні, і change, емодзі change, відповідно, дані необхідно змінити. Давайте скористаємося даними інструментами і в полі вводу введемо відповідні емоджі. Відповідно, з каталогу емодзі ми обрали емодзі, які максимально підходять для нашої логіки, вставляємо їх і бачимо, що в нас є один, і це так, дані вірні, і заміна потрібно змінити. Давайте поглянемо, як тепер відпрацьовуватиме наш сценарій комунікації, коли ми в процесі використовуємо управління такими контекстними кнопками. Слід зауважити, що дані кнопки не будуть клікабельними, тобто користувачу потрібно буде прописати так, дані вірні або дані потрібно змінити. Для того, щоб кнопки стали клікабельними, нам необхідно воронки побудови даних flow використовувати або в середовищі чат-боту Telegram, Viber, WhatsApp, або виокремити лише канали комунікації, пов'язані тільки з номерними месенджерами, оскільки ще раз хочу акцентувати увагу на тому, що коли ми взаємодіємо з автоматизацією навіть в стилі комунікації чат-ботів в звичайному месенджері, відправити кнопку там можливості немає. Відповідно, рухаємося далі, натискаємо «Запустити» і перевіримо, як тепер працюватиме сценарій. Ми продовжуємо використання нашої ноди і відповідно бачимо, що тепер інструкція, надана через AI-відповіді, не тільки просить підтвердження даних, а й вказує, що один так, дані вірні і ресайклінг потрібно змінити. Відповідно, дана логіка показує, що якщо ми використовуємо тунель чат-боту, дані кнопки слід зробити кнопками, якщо використовуємо месенджери, можна залишити месенджери. Така комунікація однозначно стверджує і індикує про те, що тут працює цифровий помічник. Відповідно, особливість автоворонки полягає в тому, що на першому сценарії взаємодії, в першій точці контакту взаємодії лінійного сценарію, ми відверто кажемо користувачеві, що для надання сервісу та обслуговування ваш запиту працює цифровий асистент, помічник. Відповідно, про це можна вказати на першій точці комунікації після слова «підбір» або будь-якого іншого ключового слова, яке запускає дану автоворонку. Тому що саме в такому контексті користувачу буде зрозуміло, чому він отримав такі стилістичні кнопки, чому від нього очікуються такі відповіді і в якому моменті буде підключений оператор або менеджер. Тому давайте відповідно до цього внесемо зміни в логіку нашої автоворонки. На першому кроці замість запитання «Ваше ім'я» будемо відправляти інформацію про те, що «Вітаю, я цифровий асистент компанії, назва компанії. Задам вам декілька запитань перед передачею вашого запиту нашому менеджеру». Відповідно, ми додали інформацію про те, що в даній воронці явно працює цифровий асистент компанії DemoBud, який передасть запит після того, як задасть декілька запитань. Це збільшує аспект довіри до забудовника і надає розуміння, що в даному сценарії відпрацьовує безпосередньо налагоджений процес автоматизації комунікацій. Чим далі ми будемо використовувати інструменти штучного інтелекту та процеси, пов'язані з автоматизацією, тим більше у нас буде можливості для того, щоб в першій точці контакту надавати інформацію про те, що поточна комунікація виконується з залученням мовної моделі або цифрового асистенту, або ні. Такі сценарії також можливі, особливо в випадку, коли ми налаштовуємо чат-бота з ШІ. Зараз сьогодні ми працюємо з автоворонкою, тому залишимо сценарій таким. Далі також буде корисним додати тут два розгалуження. Перше розгалуження, коли дані вірні, друге розгалуження, коли дані потрібно змінити. І відповідно на цьому будемо сьогодні огляд логік побудови автоворонок завершувати. Отже, додамо ще одну ноду, яка буде реагувати на отримане повідомлення. Дане отримане повідомлення буде явно аналізувати інформацію про те, що підтверджено, що дані вірні.
Відповідно, коли підтверджено, що дані вірні, ми тільки після цього з'єднаємо зі створенням ліда і додавання завдання на менеджера. Сценарій інше поки розглядати не будемо, розглянемо також третій сценарій, коли потрібно змінити. І додамо одразу розгалуження, що якщо потрібно щось змінити, то відповідно уточнимо, що. Бачимо, що ми запитуємо уточніть, що саме потрібно змінити в вашому запиті, і поки далі не створюватимемо сценарій подальшої комунікації на зміну. Зараз пройдемо тільки логіку верхнього рівня, підтверджено, що дані вірні, після чого створимо ліда і додамо завдання. Натискаємо «Зберегти» і запускаємо наш чат-бот і автоворонку. Відповідно, відправляємо підбір. Бачимо, що в нас інформація змінена. Вітаю, я цифровий асистент компанії Демобуд. Я задам вам декілька запитань перед передачею вашого запиту менеджеру. Відповідно, тепер працюємо ваше ім'я, номер телефону, бюджет, новобудова чи готове, скажемо, що готове. І, відповідно, бачимо, що підтвердять, що дані вірні. Скажемо так, вірно. Далі бачимо, що запустився верхній сценарій, тобто відбулось створення ліда, підбір квартири і додати завдання також спрацювало як інструкція після створення ліда, після чого сценарій було завершено. Тобто ми відпрацювали логіку, підтверджено, що дані вірні верхнього рівня. Відповідно, також буде доречним в такій логіці перед створенням ліда проінформувати про те, що передаю ваш запит менеджеру, дякую за звернення в компанію. Тобто ми на першому кроці сказали, що цифровий асистент задасть декілька запитань, після чого передасть запит менеджеру. Давайте даний сценарій також відтворимо і напишемо подяку користувачеві, який в нашому тунелі продажів в месенджері, відповідно, підтвердив свої наміри і відповів на всі запитання. Якщо отримано повідомлення дані вірні, ми надсилаємо своє повідомлення з статичним текстом. Далі з'єднуємо з лідом, і наше повідомлення буде наступним. Дякую за надану інформацію, передаю ваш запит менеджеру.
Таким чином ми бачимо, що ми подякуємо за надану інформацію, передамо запит менеджеру, після чого створимо ліда і додамо завдання. Таким чином, менеджер буде працювати вже з попередньо кваліфікованим лідом, який пройшов відповідний сценарій автоворонки. Запустимо ще раз для демонстрації даний сценарій і на цьому завершимо нашу відеоінструкцію. В наступній відеоінструкції ми розглянемо, коли отримано запит, потрібно щось змінити. Ми швидко пройшли комунікацію в даному чат-боті. Тепер переглядаємо сценарій «Так, дані вірні». Звісно, ми могли відповісти і один, і так далі. Нас зараз цікавить саме інформація про те, що ми подякували за надану інформацію, передали запит менеджеру. Таким чином, відпрацювавши верхню логіку сценарію по передачі інформації з чат-боту для менеджера. Відповідно, менеджер встановлюється за правилами розподілення. Якщо воронка містить в собі специфічні вимоги до направлення даного стилю комунікації на конкретного менеджера чи групу менеджерів, ми їх тут можемо відмітити. На цьому я завершую огляд відеоінструкції другої частини по роботі з автоворонками та чат-ботами. Підписуйтесь на G-PLUS․COM․UA для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відеоінструкцій з автоматизації комунікації, впровадження штучного інтелекту і в процес комунікації будівельної компанії, і використати дані інструменти в своїй роботі. В наступній інструкції за планом ми розглянемо сценарій, коли потрібно змінити параметри, і розглянемо найбільш популярні кейси використання чат-ботів для сценаріїв типу привітань, відповідей на популярні запитання або маршрутизації звернення в месенджері. Це буде дуже цікаво і, більше того, це надзвичайно корисно для будівельної компанії, оскільки впровадження штучного інтелекту на опрацювання першого вхідного запиту надає можливість в режимі реального часу відреагувати і зацепити клієнта тут і зараз. Відповідно, більш детально розглянемо в наступній сесії. Тому підпишіться для того, щоб безпосередньо тримати руку на пульсі і знати, як працює Speed to Lead в девелопменті з використанням штучного інтелекту. Дякую, до зустрічі в даній відеоінструкції.